Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Після ефіру з Олексієм ще лишилися сили й час, вирішив ще невеличке відео записати. А про що мова? А там радник Путіна, такий собі Антон Кобяков, заявив, що розпаду СССР не було, ніби СССР не розпадався, то що це все було оформлено з порушеннями, і ніби з такого контексту війна з Україною це, як це названо, внутрішній конфлікт. Да. Ну от хочу все-таки подивитись. Так що ж, дійсно СССР розпався, згинув. От. Егрегор СССР подивимося, канал все-таки езотеричний. Ну і ще певні питання по цьому ж питанню. Ну що, мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. А давайте так і запитаємо, чи правдива ця заява, чи це дійсно правда. От, і тут зразу все покажуть. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правильна, правдива заява оцього от Антона Кобякова, радника Путіна, про те, що СССР не розвалився, нібито. І що то було все оформлено з порушенням протоколу. Тут це правдива заява? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Зразу мутна водичка. Єра. Турісас перевернутий. Іса. Далі. Лагус перевернутий. Що? Пуста руна. Да поясніть. Кано перевернута. О, прекрасний набірчик. Я здивований, як тут Ансус перевернутий не випав. Ну тут і без нього весело. Дивіться. Перт перевернутий, Єра, Турісас перевернутий, Іса, Лагус перевернутий, пуста руна, Кано перевернута. Зразу ось є тут якась таємниця, є тут якесь приховування інформації. Дійсно, ну це давній процес, це давно було, воно вже, як то кажуть, кануло в лету. Тобто. А в той же час це ось повторення подій, повторювані події. Да це ж було вже, власне. Що, заяви вже такі лунали? Десь я вже це бачив, чи рік назад, чи де, і теж зі сторони Росії. Турісас перевернутий, агресія. Це якась прихована агресія, але в той же час це обмежені можливості. Ну, знаєте, по таким рунам безсила злоба. Назад не відмотаєте вже все, згинула та тюрма народів. І не відновиться. Далі, ну по Ісі, ну що, Іса обмеження показує. Ну, Іса показує обмеження, Іса показує давній процес. По Лагузу перевернутому, Лагус перевернутий, Кана перевернута, брехня і обман, хибний вектор, і думка не туди працює. Кано перевернута сама по собі хитрість показує. Пуста руна, Кано перевернута, маніпуляція фактами і якась прихована хитрість, є тут якийсь мотив. Ну, мотив, нащо така заява була зроблена, ми подивимось далі. Ось.
Ну, зараз про егрегор треба запитати, ну загалом, якщо брати так, що це от саме егрегор совка, то Лагус перевернутий, все, він здох. То, що мертво, умереть не може, так то кажуть. Ну, давайте все-таки перепитаємо в лоб, от як на зараз егрегор совка. Гигнув повністю, чи ще якісь там ошмьотки десь теліпаються? Так, дякую за відповідь. Ну да, зараз трошки буде хвилинка езотеричного просвітлення. У кожної країни є свій егрегор. У кожної, абсолютно. Ну, це так, щоб було розуміння. Ну, відповідно, у Союза так само, хоч то було і об'єднання країн, у нього так само був свій егрегор. Ну, давайте подивимось, а що з ним на даний момент? Чи воно гигнуло, чи ще десь там жевріє? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну ось на даний момент, на сьогодні, егрегор Радянського Союзу все-таки згинув, вмер, покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. <clears throat> Феху перевернута. Кану перевернута. Ну, цікаво. Гебо, так. Оце сам Союз. Райдо, так. Перт. А поясніть, чого так? То що Хагалас. <clears throat> Дивіться. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Феху перевернута, Кану перевернута, Гебо, Райдо, Перти, Хагалас. Хагалас — це війна, якраз та, яка зараз у нас в Україні відбувається, да. Дивіться, в контексті питання, ну прям смерті, дивіться, тут ось розчарування, ностальгія за минулим прям зразу, да, бачите. Ось збитки великі прям, ну да, дійсно, всі вклади гигнули радянські і так далі. Росія як правонаступниця Союзу, яка вона сама себе обізвала, щось не сильно спішить ті вклади виплачувати. Ось тут хитрість була, хитрість з грошами велика була, да? Да й загалом хитрість як така, якийсь підступний план. Ось сам Союз. Райдо, Перти, Хагалас. Його пробують відродити. Я питаю, чи він мертвий? Мені показують, що його пробують відродити зараз. То егрегор, власне. Ось, ось. Ось рух іде куди, щоб по перту переродити його, трансформувати і дати йому як нове життя. Тобто, ну, чи він гигнув, мені в попередньому розкладі показали, гигнув, а зараз його пробують відродити. Тобто, це не то, що він уже зараз живе, там існує і так далі. Його спробують відродити.
Ну, по фіналу Хагалаз світить, облом має бути загалом таким планом, да? А ось, ну все рівно. Ну, совок в головах ще живе, що ти скажеш? А всі люди, які ностальгують за совком, ось вам ностальгія якраз. Всі люди свідомо, несвідомо підживлюють той проклятий егрегор тюрми народів. Ну, що тут скажеш, щоб ностальгії за совком не було, напевно, ще рочків 20-30 має пройти, і вже просто не залишиться всіх, хто його застав в свідомому віці. От тоді вже, напевно, остаточний Хагалаз йому насниться. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так а наша Росія цю пильну книгу дістала взагалі про те, що Радянський Союз не розвалився і юридично продовжує існувати. Нащо це Росія дістала оцю от шарманку? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Ну, зразу ж, куди без того. Альгіс перевернутий. Йо, да вже три руни обману. Уже цікаво. Ну, давайте далі. Соло, і що? Іса, поясніть, що таке? А, краса! Слухайте, прям краса. Що в нас тут? Лагус перевернутий, Кано перевернутий, Аліс перевернутий, Ансус перевернутий. Прекрасно. Соло, Іса, Гебо. Відповідь банальна, ви зараз будете сміятись. Ну от чесно. Дивіться, зразу три руни обману. Зразу. Обман, хитрість, маніпуляції, хитрий підступний план. Все тут є. Все тут є. Чого? Вразливість у них. Вразливість у них. Та знаєте, да хоч обманом якось що? Ансус, Соло. Намалювати собі фейкову перемогу. Оце таки треба читати. Фейковий успіх. Розумієте? То що справжнього нема. Так давайте хоч так, хоч якось до України підсунем, хоч так. Може хтось там піде сумніватись, може якось, як то кажуть, проканає. Да? Ну, от. Типу того. Ансус Соло, фейкова перемога. Розумієте? По Ісі. Знов таки Іса Соло. Неможливість перемоги, як такої. І Гебо. Ось Гебо сам совок. Показати, що да Україна все рівно наша частина, типу, бо ж совок не розпався, оце от все, давайте, давайте, об'єднаємося, відродимо совок.
Не вийде, не вийде. Ну, тобто, бачите, тут хитра мета. Немає перемог реальних, не можуть нас на фронті, на полі бою продавити. То давайте так, совком, що Союз не розпався, оце от все, що Україна частина Росії, давайте хоч так. Брехня, обман і профанація. Згинув совок, егрегор совка згинув. Відродити пробують. Мракобіси. Ну окей. А ну давайте, ну реакцію Заходу подивимося на ці заяви. Що, може, Трамп і в це повірить, що совок не розпався, і там через, там, не знаю, якийсь час вийде із заяви. Так а що ж Україна частина Союзу, Росія це Союз, оце от все, за що ви воюєте. Мо й таке прозвучить. А давайте глянемо. Мішаю в руни і досі, як то кажуть, переварюю інформацію. То що <laughs> в голові не вкладаю. Ну це ж бред! Ну бред, ну ви бачили? Три руни обману підряд. Шльоп, на тобі. Ну це ж, ну, на здорову голову це не полізе, ну от реально. Так, зараз треба заспокоїтись, налаштуватись. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а реакція взагалі наших західних партнерів на оці заяви радника Путіна про те, що Союз Радянський не розпався і досі юридично існує. Яка реакція на ці заяви? Скажіть вам правду. Хагалас. Ну, початок хороший, мені подобається. Перт. Вуньо. Отал. Далі. Дагас, Беркана перевернута. А це що таке? Поясніть. Це що таке? Іса. Ага. Що у нас тут? Хагалас, Перт, Вуньо, Отал, Дагас, Беркана, перевернута Іса. Дивіться. Розброди шатання. Тут треба так і сказати, то що розклад прям дуже різношерстний. Ну, загалом я ж на конкретну країну не дивився, я дивився загалом. Дивіться, у декого різко негативна реакція. Несприйняття, ненависть, агресія і так далі, мов. Що ви ворушите минуле? Ось, що ви пробуєте возродити то, що вмерло вже, як то кажуть. Да? Ось така тут так і треба читати. До речі, якась негативна реакція вийде. Це розкриття інформації, тобто якусь заяву з боку західних країн маємо почути на рахунок того, що Союз не розпався. Щось таке буде, треба почекати. А у когось радість. Ну що, Орбан там який-небудь, Фіцо радуються таким заявам? Ну то що реально, ось ненависть, а ось радість. А хтось би не проти совка.
Дивляться на якогось ієрофанта, дивляться на якусь владу. Ну що, явно чекають реакцію топових країн. Британія, Франція, Германія, ну, Штати в тому числі. Зміна ситуації ось відбувається, от Алдас, до речі, вибори. Вибори. А, слухайте, радіють там, де вибори зараз. Ну що, хто у нас там? Польща, Румунія? Що, поляки, румунці, а вам що, так сильно в совок хочеться? Польщі особливо. Забули 39-й рік чи що? Ну, от Алдагас, ну вибори, <laughs> зміна влади. Цікаво. По Беркані перевернуті, йде несприйняття цього. Все-таки. Загалом це деградація процесу і по ісі, блокування цього. Ні. Тобто, знаєте, все-таки, ось хоч у декого там в якихось особливо світлих головах такі заяви радість викликають, а то ось загальна маса, ну, адекватних лідерів має відреагувати негативно, сказати, що ні, ніякого совка, совок розвалився, забудьте. Що то, що мертво, умереть не може. Ну, хоч так, хвала богам. А то прям, ну, це, звичайно, капець. Це просто капець. Ну, я не знаю, що тут додати. Добре, ось такий сьогодні розклад вийшов, десь дуже емоційний. Ну, якщо хтось замітив, я не любитель Росії, от від слова зовсім. Так само я й не любитель совка. Та я його й не застав, слава богам. Ось, ну то таке. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!